Індивідуально. Сюди приходять з дітьми, сюди приходить дорослий контингент. Тут зараз подача до карного майданчика. Пробити можна. А, ні, не пробиває, але перелітає м'яч. Пробиває по воротах, але вище м'яч летить. На лівій бровці опиняється. Зараз Руденко м'яч отримує, може в штрафну навіть входити. Руденко подає, пробити, пробиває класно по воротах. Вадим Лобода. Тут же Шевченко. Далі в центр на Дудку. Знову Шевченко. Влітає в нього Ковтун. Немає свистка, можна продовжити атаку. На правий фланг передача проходить на Андрія Місяйла. Місяйло подає до карного. Пробити Дудка порожній не влучає! Божевільний момент. Площину його можна назвати гольовим моментом. Ковтун. Ковтун пробиває з дальньої над воротами летить. Ще треба командам забивати. А це завжди тягне за собою якісь ризики. Класний удар пробиває зараз. Кидання від Бочкова в центр штрафного. Каретник бореться, не фолить. Лобода класно пропихує. Лобода один нуль! Лобода один нуль. Ні, фол фіксує арбітр. Ні, зараховує гол. Місяйло, подача до штрафного, але там тільки захисники, так воно і стається. Лунає свисток. Дивимося, чи принесуть вони бажаний для її Звєрєв. Звєрєв на Куця. Куць, Куць зберігає м'яч для Звєрєва. Той далі на Дудку. Зараз Дудка на Бойка. Бойко може пробити. Ні, далі віддає на Громенка. Громенко зміщується в центр. Громенко в штрафному майданчику. Простріл! Протягне! Забивати! Не влітає м'яч у площу воріт! Ще один божевільний момент у Рокити. Юрченко. Ведет піднімає очі на Миколу Бойка. Передача йде. Куць приймає. Куць шукає можливості для удару. Ні, блокує його Павлик. Куць пробиває! Кутовий! Михко Михайло Пругло. Не найгірший газон у Рокиті. Остапенко. Остапенко класно поміж ніг прокидає Бочкову. Тут зараз Бойко. Бойко в штрафному. Бойко! один один! Реалізовує момент Рокита! Денис Владислав Співак і Вадим Бурляй на полі з'являться. Після цього кутового, скоріш за все, подача! Залітає! Боже мій!
Боже мій! Співак, Співак має зачепитися, він так і робить. Співак назад на Павлика, Юрій Павлик. Павлик назад на Співака. Ні, це не Співак, це Руденко пробиває, Петько тягне. Півзахисника Рокити. Подача до штрафного. Пробиває. Ні, не пробиває. Ілля Юрченко. Але м'яч лишається у Ковальова. Ковальов. Додалі подача до штрафного. Удар! Бойко два два! Боже мій! Який матч?
Команді Олімпії забив Микола Бойко.
Який, який матч, яка заміна? Помиляється при передачі. Мохначук. Мохначук на Остапенка. Остапенко флангом. Проти нього одразу двоє футболістів грають. Мохначук класно зберігає. Бойко. Бойко, передача на Куця. Куць. А ось зараз Куць приймає м'яч. Куць може пробити. Ні, не пробиває. Він шукає партнера по команді. Бойко. Бойко далі на Чернишу. Черниша. Черниш подає, але невдало. Бойко підхоплює м'яч. Бойко. Ще одна спроба. Подати треба. Подача. Простріл. Куць пробиває над воротами. І на цьому лунає фінальний свисток.
Матч дербі
На арена Rokyta завершено поєдинок.
два.